Альтернатива. Аналіз подій тижня, оцінки незалежних експертів. Ваша точка зору у прямому ефірі.
Вітаю на 91,2 FM. Альтернатива. Найальтернативніша радіостанція Харківщини. З вами мене звуть Микола Пахнін, як завжди, саме о цій порі по п'ятницях. 7545 912 – це наш телефон. А ми зазвичай аналізуємо ті події, які відбулися впродовж цього тижня. Зрозуміло, не з тієї точки зору, як подають це все про режимні засоби масової інформації. На цьому тижні було цікавих подій багато. Передусім, візит Януковича до Сполучених Штатів Америки, те, що там відбувалося безпосередньо у Сполучених Штатах, з його коментарями, з його твердженнями і що сталося тут у Харкові. Годі казати про те, що у середу відбулася чергова сесія Харківської міської ради, на якій ніхто і не мав жодного сумніву. Було п'яте питання порядку денного про дошку Юрію Шевельову, видатному українському славістові, мовознавцю, літературознавцю, людині непересічної вдачі, людині, яка уславила рідне місто по всьому світі. І, ви знаєте, завдяки от тому великому гаміру, який почав виринати довкола встановлення пам'ятної дошки Юрію Шевельову і тому, що потім утинали очільники Харкова та Харківщини, ви знаєте, є великий плюс. Громадськість почала цікавитися творчістю Юрія Шевельова, і це не може не тішити. Люди почали в інтернеті собі на електронні носії перебирати його творчий доробок. А це, повірте, близько 900 наукових розвідок, які можуть бути цікавими не лише фахівцям, а й широкому колу читачів і, безумовно, його літературознавчі розвідки. Три напрямні, які свого часу озвучив Юрій Шевельов, про які ми сьогодні, безумовно, будемо говорити. Три напрямні, яких треба стерегтися тут, в Україні. Ось вони. От буквально цитую так, як казав він. Москва, Кочубеївщина і провінціалізм. От такі речі, та? Що містилося в цих поняттях, ми будемо говорити трохи згодом разом із моєю сьогоднішньою співрозмовницею, відомим харківським краєзнавцем Вікторією Скляровою. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Доброго дня.
А спершу ми послухаємо слухача. Вітаємо вас в «Альтернативі». Ваше питання або думка, твердження, прошу.
Добрий день, я Олександр.
Та, пане Олександре, вітаю.
Чудово прозвучала думка, що фракція «Батьківщини» виступає за правду. Ну, це зрозуміло. Але я хочу нагадати, що харківці, власне, по сьогодні не знають, про що йдеться, в чому суть питання. Ніхто нічого нікого не інформував. До речі, Кернес весь час посилається, що от я захищаю інтереси харківчан. Харківців не поінформували, йдуть тільки емоції. Йде дезінформація, йде маніпуляція свідомістю. Я хочу нагадати, що серед всіх цих емоцій є одна справжня річ. А саме, офіційна комісія топонімічна міськради надіслала офіційно запит в СБУ, так хто такий Шевельов і чим насправді він займався в Харкові в ці роки. І наскільки я розумію, вже до міськради надійшла офіційна відповідь, і я на власні очі бачив, що ця відповідь лежить на столі перед Добкіним, і він про неї зараза нічого не сказав.
Угу. Він сказав інше, він навів та.
Він сказав інше, вибачте, я чув, що він сказав. Я кажу, чому депутатам і журналістам? Це ж не секретні документи, це офіційна відповідь Служби безпеки України. Так давайте піднімемо з канцелярії міськвиконкому, міськради і оприлюднимо, і хай мешканці Харкова нарешті знають, про що йдеться. Бо Кеворкян так розповідає, що здається, що Шевельов там чи не євреїв вішав посеред Сумської, там маячня.
Ну, у Кеворкяна місія така розповідати те, що йому говорять. Ну, давайте будемо щирими і відвертими.
Так давайте ж документи публікувати хоч де.
Ну,
Хоч крупиця правди, щоб була.
так от, крупиця правди, як ви говорите, полягає в наступному. Разом з нами Вікторія Склярова, і вона буде говорити навіть не крупицю, а великий масив правди тут в «Альтернативі». Пані Вікторія, ще раз доброго вечора.
Доброго вечора всім.
Отже, одразу починаємо, знаєте, із місця у чвал, так би мовити, на слова, які нам щойно вимовив наш слухач. Отже, в чому полягає зміст того листа? Ви чули про нього, знаєте? Що там в ньому закладено в тому листі? Коли було посилання до СБУ, що ж там та Шевельова в тих архівах міститься? Який же він колаборант, який же він злодій та військовий, я не знаю, як там ще можна назвати. Так, посібник або пособник, там, теж цікаві такі речі.
Ну, мені теж невідомо, що в тому листі, але якби були факти, які компрометують Юрія Володимировича, то, звичайно, вони були б озвучені. Я так собі маю уявлення, що там важливого дуже нічого не було, але дійсно дуже цікаво оприлюднити цей лист, щоб ще раз в цьому пересвідчитись, тому що архіви СБУ – це дуже важлива річ.
Абсолютно слушно, наскільки я знаю, там було посилання на одного із журналістів, які працювали, чи то пак редакторів, які працювали у часописі «Нова Україна». І там було таке, що з його слів про Шевельова, там от таке було там, та? Знаєте, як в тому анекдоті колись там, а каже, Льова там відтворив Карузо, та в телефонну слухавку, та? От там гугнявив і щось таке хрипіло, щось приблизно от на кшталт того це все скидалося. Утім, пані Вікторія, дошку було демонтовано одразу після оприлюднення рішення, та? Харківської міської ради, через 40 хвилин, протягом 40 хвилин, та, прийшли невідомі, потім сказали, це жилкомсервіс.
Буквально протягом, так, 40 хвилин, так.
Кернес сказав, ні, боронь Боже, друзі, який жилкомсервіс, ми взагалі до тих вандалів не маємо жодної причетності. То якісь вар'яти, які прийшли там дошку собі потрощили і по всьому. Насправді що?
Ну, насправді я не знаю, хто там був, не впевнена, що жилкомсервіс, тому що запитували у жилкомсервіса і дали відповідь, що вони не доручали нікому підходити до дошки. Мені дуже сумно те, що відбулося. Саме дуже шкода ті зусилля людей, їх сподівання і їх віру, що дошка буде встановлена і що вона буде. І мені також шкода наші спільні зусилля із автором ескізу Валерієм Бондарем, світлої пам'яті, якого якраз рік тому як не стало, і з чудовим скульптором Олександром Демченком, з яким ми разом компонували цю дошку. Ми обирали, як портрет розташувати, який шрифт застосувати. Знаєте, мені дуже хотілося, щоб шрифт був трошки схожий на український скоропис, а як мені здалося, що витоки скоропису десь ще з клинопису йдуть. І я попросила, щоб шрифт був подібний. Він дійсно був подібний трошки до клинопису. І мені було шкода зусилля майстра, який карбував на камені все це. І, звичайно, дуже шкода. Мені, звичайно, дуже було дивно взагалі рішення нашої міської ради, знаючи, що зробив Шевельов для України. Не лише для Харкова. Те, що він для Харкова зробив, ну, звичайно, він написав чудові есеї, з яких ми дізнаємося, яким був Харків, яким було тут театральне, літературне, художнє життя до війни. З початку століття, власне, з початку ХХ століття. Дуже багато дізнаємося ми про людей, про те, що радянська влада принесла Харкову, про ці перейменування вулиць. Ми дізнаємося про те, як Харків готувався до вступу німців і що тут було насправді. Насправді, через брак інформації про ті 2 роки, коли були німці в Харкові, саме через це йде таке шалене несприйняття і спротив. Дійсно, насправді, інформації мало бути набагато більше. Ну, те, що мені трапилося, це була книжка Анатолія Скоробогатова «Харків у роки війни». І ця книжка – це бібліографійна рідкість, я всім рекомендую її прочитати. Там правдиво на основі архівних матеріалів, документів все розповів автор.
Я хочу буквально маленьку ремарку внести.
Але
Вікторія Склярова є ініціатором створення дошки Юрію Шевельову у Харкові, саме на Сумській 17. Вона тоді зробила заклик на збір коштів, і харківська громадськість, хто по гривні, хто по дві, хто по п'ять, збирали кошти на цю дошку. З чого все, зрештою, і починалося. Отже, Вікторія Склярова з нами.
так, якщо казати про збір коштів, я звернулася спочатку до Харківського історико-філологічного товариства, тому що дізналася, що Юрій Шевельов був видатним філологом. Крім того, що він був і президентом Української вільної академії наук в Нью-Йорку, тобто він одразу після війни зібрав Він і його колеги зібрали вчених наших українських, яких наше НКВД, наша влада змусила виїхати з країни, покинути країну. І ці вчені, цей інтелект зібрався в Америці. Вони згодом придбали будиночок чудовий двоповерховий в центрі Нью-Йорка, і він до сих пір належить Українській вільній академії наук. От тепер це те, що, власне, значення Юрія Шевельова. І ще хотіла сказати, він ввів українську культуру, українську мову в світовий культурний контекст. Звичайно, це його заслуга. І крім того, що пан Микола сказав, він проаналізував в 1948 році у зруйнованій Німеччині. Він міркує про призначення України в світі і думає про те, що Україні заважає. Про це каже. Оцю його статтю «Над озером. Баварія», і де видано на чужині, цю статтю надрукував спочатку студентський вісник в Німеччині. Тобто вже в зруйнованій Німеччині тоді вже видавався український студентський журнал, часопис. Отже, Шевельов зробив для України дуже багато для її іміджу в світі. І тому мені не зрозуміло, навіщо його таким чином псувати.
От ми будемо говорити трошки згодом про харківський період Шевельова. У нас буде буквально там кілька хвилин, і саме от про той період, про який говорять тут харківські деякі мудрагеля, та там, де він кому що допомагав.
Так. Я хочу відповісти нашому слухачеві, шановному, що насправді, якби всі так міркували, як ви, то взагалі б нічого не було. Мені здається, що якщо мені щось потрібно, от мені потрібна лампочка в під'їзді, я просто візьму її вкручу або напишу Кернесу, що у нас не вкручує наш ЖЕК, ну, умовно кажучи. Тобто, якщо мені щось не подобається, я просто беру і роблю це сама. Роблю так, щоб було добре. От мені не подобалося, що такій визначній людині, яка написала дуже важливі для України, для майбутнього речі, які будуть ще актуальні, і речі, які людям покажуть, що від них все залежить, від них залежить життя. Такі речі написав Юрій Володимирович. Я публікую його роботи. Перше, що мені вдалося зробити, це за допомогою нашого українського клубу Слобідчини, координатором якого я є. Ми видали книжечку, яка і називається «Триптих про призначення України». І там Юрій Володимирович аналізує, чому в Україні тепер такі люди, у яких ставлення до життя після мене хоч потоп, і що це ставлення до життя, таке провінціальне ставлення, дуже заважає українцям. Якщо якмога більше людей прочитають про це, вони потім не будуть казати, а у нас там те не так, а у нас все не так. Вони просто будуть виходити і вимагати, виходити і робити, робити як слід. І влада буде до них дослухатися. Вона не буде до них ставитись як до якоїсь біомаси. Вона буде розмовляти на абсолютно рівних засадах.
Давайте послухаємо слухача. Ви в альтернативі. Прошу, як вас звуть?
Меня зовут Тарас. У меня вопрос к Виктории.
Та, пане Тарасе. Прошу.
А можно все-таки обратиться к теме того, кто вообще повесил эту доску? Откуда она взялась? Это сделали вы лично за свои средства, вам кто-то помог, или это была какая-то общественная инициатива, это были, может быть, инопланетяне, которые повесили доску. Если это были не инопланетяне, то кто конкретно? И, соответственно, с кем вообще мы имеем дело? Чью доску мы разбили?
Зараз ми вам добре про це розповімо. Отже, прошу.
Ну, звичайно, що перший внесок на встановлення дошки зробив Ігор Вікторович Муромцев, відомий професор філології нашого Харківського університету. Після цього ми звернулися за порадою до Оксани Забужко, людини, яка листувалася довгий час з Юрієм Володимировичем, людини, яку знає світ. І вона порадила нам звернутися до якмога більшої кількості харків'ян, для того, щоб вони, жертвуючи мінімальні суми, просто дізналися, а хто це був за один, я цитую Оксану Забужко, а хто за один це був Юрій Шевельов і що він, власне, зробив для Харкова і України. І ми так само і вчинили. Ми звернулися, по-перше, до людей, котрі були на мовному майдані. До нас до Харкова приїхали учасники руху «Ми європейці», і ми з ними разом влаштували презентацію книги, яка називалася «Триптих про призначення України», просто серед людей. І люди підходили і жертвували якісь...
Близько року тому це все розпочиналося, саме так.
Так. От, і потім люди на Майдані, потім друзі звернулися, ми до друзів, і потім звернулися до парафіян наших українських церков, до всіх громадян, які могли зрозуміти, хто такий був Шевельов, а деякі з них його вже і знали. Його насправді завдяки нашим радіо і телепередачам знали трошки вже людей. Не так вже і мало, тому що якимось чином дивним разів 10 чи 15 по телебаченню йшов круглий стіл, який ми підготували, це вже тоді, як збирались закривати Майдан Свободи. І наша передача за участю Сергія Вакуленка, Ігоря Михайлина і Ігоря Вікторовича Муромцева йшла як мінімум 10 разів в нашому місті. І люди здавали дуже маленькі суми. І от такий приклад Сергій Жадан і наші сучасні молоді харківські поети, вони влаштували благодійний концерт. Жадан, гурт «Ойра» і поети. І на цей концерт просто не було жодного місця вільного, і всі проходи були зайняті студентами. І студенти приходили і жертвували, вони свої гроші клали в велике сомбреро, яке там стояло на стільці, і клали хтось скільки міг, ну скільки може студент, там 4, 5, 10, 15 гривень, не більше. І ось так зібрали всі люди, і вони потім дізнались, до чого вони долучилися. Люди приходили на Сергія Жадана, а дізнавалися про Юрія Шевельова. Це саме те, про що казала Оксана Забужко.
Давайте ми перервемося і продовжимо одразу після невеличкої перерви на рекламу.
Вітаю всіх, хто долучився до альтернативи саме у цій порі. Я Микола Пахнін, і ми на 91,2 FM, найальтернативнішій радіохвилі Харківщини, нові хвилі. Сьогодні у мене Вікторія Склярова, відомий харківський краєзнавець, жінка, яка стояла у витоків встановлення меморіальної дошки Юрію Шевельову у Харкові, і саме вона ініціювала збір коштів на її встановлення. Отже, пані Вікторія, ми якраз тут закінчили на тому, що студенти, прийшовши на творчий вечір Жадану, та почали десь там у сомбреро складати, там хто по гривні, хто по 5.
Так. І вони дізналися, хто є Шевельов, власне, і почали читати Шевельова. З чого вони почали? Я рекомендувала їм почати, вони мене запитали, з чого? Ну, з четвертого Харкова, бо це есей абсолютно про Харків, де аналізуються 4 етапи розвитку міста, починаючи з Харкова фортеці, козаків, хуторів, далі Харків провінція, як провінція Російської імперії, потім Харків такий червоний ренесанс, розстріляне відродження, і потім знов провінція вже Радянської імперії. І тепер будується п'ятий Харків. П'ятий Харків виходить, народжується дуже важко, його не хоче пускати, випускати себе четвертий Харків. І ось іде така боротьба, тому ми бачимо ось таке нерозуміння. Отже, з чого я б порекомендувала починати? Четвертий Харків, потім наступний есей називається «Москва-Маросейка», і третій, той, що я вже назвала, «Над озером. Баварія», або, власне, твір про призначення України. Наступним, що варто прочитати, це його спогади. Це саме така книжка, ось я її показую на камеру, через яку ламаються всі списи. Це спогади.
На сайті телеканалу АТВК ви можете побачити це наживо в картинці.
Так, це його спогади «Я, мене, мені і довкруги», і том перший в Україні. Це саме та книжка, за якою я готувала екскурсію «Харків показує своє Шевельов показує Харків».
Пані Вікторія, що ви стисло порадите нашим слухачам для ознайомлення із творчістю Шевельова? Я не пропоную навмисно його літературо-мовознавчі розвідки, які дійсно розраховані на науковців насамперед, але у нього величезний масив публіцистики, яка цікава великим широким колом українських читачів, і, зокрема, тут у Харкові. Які саме праці, та?
Ну, так, названі праці «Москва, Маросійка», «Четвертий Харків», «Я, мене, мені довкруги» і «Над озером Баварія». Також є книжечка «Думки проти течії», яку видавало видавництво Харківське. І ще, щоб я порадила, якщо ви зможете, ви просто наберіть спочатку в Гуглі, в пошуковику ім'я Юрій Шевельов і дізнайтеся про нього. Про нього можна дізнатися з багатьох джерел. Можна з української, не російської, як пан Михайло Добкін, а саме з української Вікіпедії, з української сторінки. І тим ви підтримаєте українську Вікіпедію. Друге, де можна дізнатися? На сайті. Я думаю, що є на сайті Харківського історико-філологічного товариства, на сайті університету, бо він почесний професор Харківського університету.
Я думаю, що є на сайті Могилянки і є дуже багато на Фейсбуці тепер, тому що дуже багато людей викладають посилання на ґрунтовні статті. Якщо ви зможете зайти на мою сторінку Вікторія Склярова на Фейсбуці, то ви там одразу побачите посилання на ґрунтовне дослідження, зовсім свіже про Юрія Шевельова, власне.
От, знаєте, не можу не поминути так само цей аспект, яким спекулювали під час сесії Харківської міської ради. От Шевельов, який був посібником німців, тут окупантів на теренах Харкова у період десь от із жовтня 41-го по січень-лютий 43-го року. Та от він співпрацював із режимом, і тому тавруємо його, знаєте, як в сталінській такі от сталінська стилістика така, от добрі часи.
Ну так.
Геть його звідси, а тут якісь ще невігласи дошки йому встановлюють і таке інше. Ну, от так ця риторика, ми її просто чули знову.
Ну, от,
Так, знаєте, дежавю таке, та, пірнання в часі.
пане Миколо, треба не забувати, що Юрій Шевельов був громадянином Америки, він був професором Колумбійського університету довгий час.
Ага.
І перед тим, як він потрапив, власне, на постійне життя до Америки, звичайно, що Америка, яка входила в антигітлерівську коаліцію, спецслужби дуже ретельно перевіряли Юрія Шевельова на предмет співпраці з німцями, з фашистами, власне, з окупантами.
Ви знаєте, хтось закидав, чому саме Сумська 17? От чому от, саме на цьому будинку, а не, скажімо, на фасаді університетської бібліотеки на вулиці Університетській, де встановлено меморіальну дошку Олесю Гончару, учневі Шевельова, як варіант?
Поясню. Власне, це рішення виникло буквально за місяць після того, як виникла ідея. Ми зібрались разом 12 людей, які мали якийсь стосунок, які могли мати стосунок до встановлення меморіальної дошки, щось порадити. І це було прийнято колегіально. Вирішили, що саме на Сумській, от в цьому скверику, можна буде зручно підійти, показати екскурсію, показати учням, студентам. Можна буде просто присісти на лавочку там поруч і просто подумати, а саме в цьому будинку Юрій Шевельов мешкав, і цей будинок вони купила родина Шевельова у 1915 році. Придбали помешкання дев'ятикімнатне в будинку, який ще будувався. В цей час вони винаймали помешкання на Сумській 112 і теж по збігу обставин у професора, якраз філолога і знавця слов'янських мов, професора Кульбакіна. І ось потім, щойно збудували будинок, вони переїхали і вже через матеріальні скрутнощі вони здавали декілька кімнат в оренду. Потім після революції у них відібрали все приміщення, все помешкання, і мати зголосилася бути прибиральницею, дівчина дворянського роду, прибиральницею в тресті хімвугілля, яке розташовувалося саме в цьому і ще сусідніх трьох-чотирьох помешканнях. І потім, коли збудували Держпром і переїхав цей трест хімвугілля в Держпром, вони Так радянська влада ущільнила і залишила ту ж саму кімнатку маленьку Шевельовим. І було дуже важко в ній жити. Книжок все більше і більше було. Юрій Володимирович був доцентом університету, викладав, і вони жили в дуже скрутних умовах. І ось таким чином, тому ми вирішили саме на цьому будинку, тому що найбільша частина життя була пов'язана саме з цим будинком.
От ви знаєте, мене чомусь дивує інше. У нас ніхто не говорить, що у нас багато вулиць, проспектів названі сьогодні, продовжують містити в собі назви ініціаторів і авторів Голодомору. Скажімо, проспект Косіора. Та, от досі ніхто чомусь не замислюється. Там меморіальна дошка, там, можливо, там тому ж Косіору і все інше. Стоять люди, на сумлінні яких сотні тисяч українців, сотні тисяч мешканців Харківської області. Автори цього нелюдського взагалі акту, який чинився тоді 31, 32, 33 років. Отже, логіка.
Це тому, що ми не знаємо історію. Харків'яни не знають історію міста, не знають історію країни. Вони знають історію, яку їм викладали в радянських школах, на жаль.
Пані Вікторія, на жаль, у нас немає часу. Дякую вам. Ми і надалі будемо висвітлювати цю тему. Буквально в пів хвилини. Остання інформація, яку надійшли на інформаційний портал «Главне», це заява Української всесвітньої координаційної ради до Януковича з приводу руйнування меморіальної дошки Юрію Шевельову. Я тільки зацитую резолютивну частину. За наругу над пам'яттю видатного українського вченого Юрія Шевельова, на захист якого виступили провідні вчені з багатьох університетів світу, ми пропонуємо відсторонити від влади Добкіна і Кернеса як таких, що скомпрометували не тільки владу в очах світової наукової громадськості, а й державу Україну, яка прагне підписати угоду про асоціацію з Європою, тобто жити за європейськими цивілізованими нормами. Геть невігласів і українофобів з української влади. Голова Української всесвітньої координаційної ради Михайло Ратушний. І остання заява – це обласна організація, Харківська обласна організація партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка так само звернулася до правоохоронних органів в особі голови обласної організації Арсена Авакова, до Віталія Захарченка, міністра внутрішніх справ, саме за фактом руйнування меморіальної дошки Юрію Шевельову. І останній акт українофобського вандалізму, який стався сьогодні, пам'ятний знак про поновлення суверенітету України, де з щогли прапора тут у парку Шевченка невідомі зірвали тризуб. От такі події відбуваються у нас сьогодні за останні години. Я дякую всім, хто був разом з нами тут, на Новій хвилі і в проєкті «Альтернатива». І зайвий раз нагадую, ваші твердження, судження, думки, слова, позиція є найціннішим. Позаяк саме правда трощить кривду, яка сьогодні ще досі панує у нашій країні. Почуємось за тиждень і хай щастить.
До побачення.